Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Онопченко Андрій Степанович, стрілець-гранатометник сто десятої окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка. Народився двадцять першого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року в місті Домбовар держави Угорщина, де проходив військову службу батько Степан Григорович. Був першою і найстаршою дитиною у багатодітній сім'ї. В тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році родина переїхала в місто Вентспілс Латвійської Республіки. Вихованням трьох дітей займалася мати Оксана Василівна. Андрій дуже любив малювати, ліпити з пластиліну, гарно конструював із звичних дитячих конструкторів машини, літаки, військову техніку. Ріс здоровим та спокійним хлопчиком, любив тварин. Перший клас закінчив в одній із шкіл міста Вентспілса. Відтак сім'я повернулася в Україну, в село Сівка-Калуська Калуського району, що на Івано-Франківщині, до батьків матері. Тут у сільській школі Андрій продовжував навчатися. На той час батьки по татовій лінії проживали у селі Грабарівка Пирятинського району Полтавської області. Тому багато років підряд Андрій із сестрою Наталею проводили канікули у них, допомагали по господарству на городі. Школу закінчив у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році і вступив до Калуського вищого професійного училища номер сім, де здобув професію електромеханіка. Влаштувався охоронцем у приватне підприємство «Крафт», відтак на завод «Вінісін». Після реорганізації охоронної фірми працював на сезонних роботах у сусідній Польщі. В Івано-Франківську трудився на об'єктах будівництва. З дві тисячі двадцятого року працював у приватному підприємстві села Кропивник шліфувальником металоконструкцій. Був добродушним, щирим, підтримував хороші стосунки з однокласниками та колегами по роботі, проживав із своїми батьками, багато читав, цікавився астрономією, займався вправами йоги. Любив риболовлю, збирати гриби і завжди порався по господарству, не цурався тяжкої фізичної праці. До лав Збройних сил України призваний двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять третього року. Злагодження проходив у місті Ужгороді та на полігоні Рівного. Після тримісячного навчання брав участь у контрнаступі Збройних сил України в Запорізькій області в районі села Роботине Пологівського району у складі військової частини А сорок чотири сорок сім. Служив стрільцем-гранатометником. У жовтні дві тисячі двадцять третього року переведений у сто десяту бригаду, що базувалася в Покровську Донецької області. Після важких боїв за Авдіївку перебував у Кіровоградській області на ротації. В кінці травня дві тисячі двадцять четвертого року знову разом з іншими бійцями відправлений у Покровськ. вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року На позиції поблизу села Новоолександрівка отримав поранення лівої стопи. Лікувався у медичних закладах Дніпра та Житомира. За станом здоров'я потрапив до Калуської центральної районної лікарні, де, на жаль, сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року серце бійця перестало битися. Йому навіки сорок один. Товариш і побратим Ігор Литвин ділиться. Це була людина, яка ніколи не залишила б у біді. Надзвичайно добрий, чуйний, завжди йшов на допомогу, незважаючи ні на що. Велика шана батькам, які виховали гідного сина. Для мене він побратим, герой. Андрій був добрим, чесним, відповідальним, додає кохана Галина. Завжди допомагав, підтримував, ніколи не ображав і не ображався. Мав свої плани, сподівання, але не склалося. Свій останній спочинок герой знайшов двадцятого вересня на кладовищі рідного села. Вічна йому пам'ять і слава.